Зусилля, які ми докладали разом з Європейським Союзом, а також разом з Великою Британією та Сполученими Штатами Америки, щоб досягти припинення вогню, поки що не увінчалися успіхом.
Erfolgreich waren. Ich habe allerdings von Anfang an keine Illusionen gemacht, dass das äh, sehr schnell gehen könnte. Aber wir haben einen Versuch unternommen, der ja auch ähm, bis hin zum Vatikan hat.
Однак у мене з самого початку не було жодних ілюзій, що це може відбутися швидко. Але ми зробили спробу, яка також дійшла до Ватикану.
Und wenn die russische Seite noch nicht einmal bereit ist, eine Einladung des Vatikan anzunehmen, sogar eine Vermittlung des Vatikan anzunehmen, auch auf andere äh, Territorien Treffen zu kommen, dann zeigt das, dass äh, Russland im Augenblick kein Interesse daran hat, hier zu einer Feuerpause zu kommen, zu einem Waffenstillstand oder gar zu einem Friedensabkommen.
І якщо російська сторона не готова прийняти запрошення від Ватикану і навіть не приймає послання від Ватикану приїхати на зустріч на іншій території, тоді це показує, що Путін і Росія, очевидно, не зацікавлені в досягненні припинення вогню чи навіть у мирному договорі. А це означає, що Україна повинна захищатися і що ми повинні ще більше посилити наші зусилля, щоб Україна могла захистити себе. І я постійно вказую, якщо подивитися на історію, як закінчуються війни, зазвичай вони закінчуються економічним або військовим виснаженням однієї або обох сторін.
Und das heißt in der Konsequenz, dass die Ukraine sich weiter verteidigen muss und dass wir unsere Anstrengungen eher noch verstärken müssen,
Але нам ще далеко до цього в цій війні. Ймовірно, нам доведеться адаптуватися до тривалішого періоду.
verteidigen kann.
Але ми рішуче підтримуємо Україну.
Ich weise immer wieder darauf hin, wenn man auch in die Geschichte schaut, wie gehen Kriege zu Ende.
Тому що йдеться не лише про територіальну цілісність України. Якби йшлося лише про це, було б достатньо причин, щоб допомогти Україні.
Sie gehen in der Regel zu Ende durch wirtschaftliche oder durch militärische Erschöpfung.
Але зараз йдеться про набагато більше. Весь простір, у якому ми живемо, під загрозою.